Вітаю з початком нового робочого тижня. Моє ім'я Владислав Кухлевський, і це Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. І сьогодні пропоную поговорити на наступні теми. 9 ракет та 6 загиблих. Неспокійні вихідні у Покровську.
Горе. Это просто горе. Ну, война. Хочется мира и покоя.
Обласний перинатальний центр у Краматорську сьогодні вночі зазнав ракетного удару з боку окупантів. 11 вересня декілька областей залишились без світла. Причини та офіційний коментар ДТЕК.
После обесточения наши бригады сделали переключение на резервные линии.
Павло Кириленко розповів про підготовку Донецької області до опалювального сезону.
Наразі триває ефективний, впевнений процес відновлення газозабезпечення області.
У Мирнограді запрацювала фільтрувальна станція від міжнародних партнерів.
С сегодняшнего дня мы можем уже раздавать, еще появляется у нас одна точка раздачи питьевой воды.
Селидівська лікарня про допомогу від волонтерів, наявність медикаментів та роботу закладу.
Бесплатные медикаменты, бесплатные операции, бесплатные даже аппараты Илизарова, все ставится бесплатно.
Свято спорту та єднання. У Мирнограді провели спартакіаду.
Такий важкий час треба показувати, що ми не тільки на полі бою можемо зробити якісь корисні вещі, як там кажуть, а й можемо в спорті показати себе.
Минулі вихідні видались неспокійними та, напевно, найстрашнішими з початку війни для мешканців Покровська. 9 ракет та 6 загиблих мешканців. Подробиці цих подій вже знають мої колеги.
Минулими вихідними місто Покровськ зазнало 9 ракетних ударів, через які були вбиті та поранені мирні мешканці. Під обстріли потрапив і цей район. Ось так тепер виглядає вулиця, де нещодавно кипіло життя. Дехто вже лагодить свої помешкання, а декому тепер просто немає куди повертатись.
Внаслідок обстрілу в одному з районів міста були зруйновані будинки та, на жаль, загинули люди.
Я на Лазурном был, мне позвонил это сосед 2:30 ночи и сказал, тебя нема дома, все. А пострадало все.
Как? Это благо, что никого дома не было. Просто благо. Так называется. Так повезло. Горе. Это просто горе. Ну, война. Хочется мира и покоя.
Енергетики та працівники ДСНС одразу ж виїхали на місця прильотів, аби відновити енергопостачання.
Начали работать мы еще с ночи, потому что были перебиты провода по линиям и под напряжением оставались, МЧС не могли работать. Пришлось нам ночью собирать бригады, выезжать, обесточивать наши линии для безопасного выполнения работы МЧСниками. А на утро, уже после того, как были ликвидированы пожары, начали работать наши бригады. Работало две бригады у нас на выходных по всем точкам. Восстановили электроснабжение. Ну, к обеду уже там, к часу дня напряжение по всем обесточенным клиентам было подано уже.
Рятувальники декілька разів виїжджали на ліквідацію наслідків обстрілів. Також до цієї роботи були залучені і піротехніки.
Приблизно з 22:30 рятувальники виїжджали на гасіння пожеж, а також на обстеження наслідків обстрілів. Приблизно о 2 годині ночі відділення 51-ї державної пожежно-рятувальної частини виїхало на виклик про пожежу багатоквартирного двоповерхового житлового будинку на площі понад 200 квадратних метрів пожежа була. Під час розвідки пожежі в будинку було виявлено жінку без ознак життя, яку рятувальники передали працівникам швидкої медичної допомоги. З 3 години ранку рятувальники виїжджали на ліквідацію трьох пожеж у приватних житлових будинках. На місці події було виявлено поранену жінку, яку було передано працівникам швидкої медичної допомоги, та загиблих чоловіка і жінку.
Наразі вже офіційно відомо про 6 загиблих людей унаслідок ворожих обстрілів Покровська. Бережіть себе та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області. Страшні наслідки 23 ворожих обстрілів на Донеччині. Російські війська накрили вогнем 14 населених пунктів. У Краматорську поліція задокументувала 5 ракетних ударів. У Слов'янську ворог застосував проти населення зенітну ракетну систему С-300. Є поранені та загиблі цивільні. Масових ударів зазнали міста Авдіївка, Бахмут, Краматорськ, Слов'янськ, Миколаївка, Костянтинівка, Красногорівка, СМТ Очеретине, Донецьке та Велика Новосілка, села Опитне, Кліщіївка, Романівка, Карлівка. Пошкоджено 32 об'єкти, 17 житлових будинків, лікарня, підприємства. Відкрито кримінальні провадження. Обласний перинатальний центр у Краматорську сьогодні вночі зазнав ракетного удару з боку окупантів. Подробиці дивіться далі. Сьогодні, 12 вересня, Покровська громада провела в останню путь загиблого героя Євгена Оліська. Хлопець загинув 7 вересня під Бахмутом, мужньо захищаючи нашу країну від ворога. З 2019 року Євген служив за контрактом на посаді старшого навідника артилерійського взводу. Йому назавжди залишиться 23 роки. Колектив телебачення Капрі висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вічна слава та вічна пам'ять. 11 вересня ввечері одразу декілька областей залишились без світла. Що стало причиною відключення електропостачання, з'ясовувала Альона Соболенко. Ввечері 11 вересня ворог двома крилатими ракетами поцілив по об'єктам критичної інфраструктури в Харкові, внаслідок чого було знеструмлено декілька областей, зокрема Харківська, Сумська, Полтавська, Дніпропетровська та Донецька.
Вследствие боевых действий вчера вечером было повреждено оборудование НЭК «Укрэнерго» силовое, из-за чего было обесточение, в том числе и нашей области, и нашего района.
Працівники ДТЕК спрацювали оперативно і виконали перепідключення.
После обесточения наши бригады сделали переключение на резервные линии, и в течение 50 примерно минут, ну, у кого больше времени заняло, ну, в течение 50 минут на наш регион, на Покровский, уже было подано напряжение.
Наразі абоненти знаходяться на резервному підключенні, але планується, що у найближчий час відбудеться перепідключення на основну мережу.
На данный момент есть напряжение во всех городах нашего присутствия. Линии и оборудование НЭК «Укрэнерго» восстанавливает свои, так что надеемся, что в ближайшее время уже будет нормальная схема подключения нашего региона.
Начальник Покровського РЕМ зазначає, що енергетики роблять все для того, аби оперативно виконувати усі необхідні ремонтні роботи та не залишити мешканців без світла.
Сьогодні вранці, 12 вересня, було відновлено роботу Карлівської фільтрувальної станції. О 7:10 був запущений західний водовод. Вода населенню буде подаватися після заповнення мереж. Павло Кириленко розповів про підготовку Донецької області до опалювального сезону.
На початку брифінгу голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко розповів про ситуацію в області, як минули 200 днів з початку війни та які проблеми є наразі. Також Павло Кириленко зазначив, що в умовах бойових дій водопостачання є складним питанням, як і прийдешній опалювальний сезон.
Наразі триває ефективний, впевнений процес відновлення газозабезпечення області. Але цей процес в умовах активних бойових дій є надскладним.
Павло Кириленко зазначив, що не буде правильним і коректним заздалегідь обговорювати цей процес. Всі роблять все можливе і неможливе.
Основним результатом для шановних жителів області буде саме відновлення цього газопостачання, а не процес, як він буде тривати і скільки він буде тривати.
Павло Кириленко зазначає, що зима на Донеччині буде найважчою за всі роки незалежності, як і по всій Україні, тому готують і альтернативні пропозиції.
Проходження осінньо-зимового періоду буде відбуватись в умовах альтернативних джерел опалення, встановлення пунктів обігріву по громадам, встановлення електрообігрівачів в приватних і багатоквартирних будинків з урахуванням кількості населення і проведення в життя додаткових заходів по закупівлі опалення, закупівлі вугілля, пелетів і встановлення електричних приладів з урахуванням, щоб цю напругу витримали електричні мережі на Донеччині. Тобто ці процеси і підготовка з них фактично з липня місяця триває, і розрахунок іде на кількість населення 235 тисяч жителів області.
Очільник області підкреслює, що прогнозувати щось в умовах війни неможливо.
Ми підходимо до проходження осінньо-зимового періоду з орієнтиром на те, що газозабезпечення, газопостачання в області в умовах активних бойових дій відбуватись не буде.
Віримо в Збройні сили України, сподіваємось на краще та тримаємо руку на пульсі.
За минулий тиждень у перинатальному центрі Покровська народилося четверо немовлят – одна дівчинка та три хлопчики. Вітаємо батьків та бажаємо малечі міцного здоров'я, щасливої долі та мирного неба над головою. У Мирнограді запрацювала фільтрувальна станція від міжнародних партнерів.
Карлівська фільтрувальна станція, яка забезпечує Донеччину водою, систематично потрапляє під ворожі обстріли. Тому питання щодо водопостачання Мирноградської громади гостро постає перед керівництвом міста. Тому міська влада звернулася за допомогою до компанії GIZ, з якою вже не перший рік співпрацює у рамках проєкту вугільної трансформації у придбанні потужної фільтрувальної станції, аби забезпечити питною водою мешканців.
Компания GIZ провела все необходимые закупочные процедуры, определила победителя. Стоимость этого оборудования около 50 тысяч евро. Подрядчик привез нам ее, и с помощью сотрудников нашего городского участка компании «Воды Донбасса» эта станция подключена ко всем необходимым коммуникациям, то есть к канализации, к воде, электричеству. И с сегодняшнего дня мы можем уже раздавать, еще появляется у нас одна точка раздачи питьевой воды.
Керівник міськводоканалу Ігор Лапчинський запевняє, що фільтрувальна станція була оперативно підключена.
Ну, на сегодняшний день фильтровальная станция запущена в работу производительностью 2 куба в час. Вот. Есть на сегодняшний день возможность для раздачи питьевой и технической воды. Отдельно у нас есть краники, выведены на питьевую воду, и есть краники, выведены на техническую воду. Пусконаладочные все работы произведены.
Міською владою на перспективу планується придбати ємність для питної води.
На этом объекте также мы планировали установить емкость для питьевой воды 10 кубических метров, что позволит набирать ее, ну, в течение ночи и дня и раздавать уже местным жителям по дню.
Також міська влада отримала різне приладдя для роботи фільтрувальної станції та планує виконати роботи з благоустрою прилеглої території навкруги фільтрувальної станції.
В планах у нас дальше продолжить работу по благоустройству. Необходимо благоустроить место, ну, куда можно было бы удобно людям подходить, чтобы была нормальная площадка. И я надеюсь, что эта точка будет пользоваться спросом, потому что у нас пока это всего лишь вторая точка, там, где бесплатно можно получать питьевую воду.
Вместе с боксом мы получили необходимый объем реагентов и картриджей фильтров для работы фильтровальной станции на протяжении полугода. Также хочу сказать о том, что это пилотный проект в рамках трансформации угольных регионов.
Олександр Брикалов запевняє, що робота із облаштуванням альтернативних джерел не буде припинятися і надалі триватиме. Міська влада за підтримкою партнерів планує у подальшому реалізовувати проекти у цьому направленні.
Завтра, 13 вересня, з 10 до 11 відбудеться пряма телефонна лінія заступника начальника головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області Олексія Вікторовича Федченка. Поставити свої питання мешканці Донеччини можуть за телефоном 068 868 65 66. Селидівська лікарня про допомогу від волонтерів, наявність медикаментів та роботу закладу. Селидівська міська лікарня працює у штатному режимі і продовжує приймати пацієнтів зі всіх куточків Донецької області. Як зазначає директор лікарні, завдяки співпраці із багатьма благодійними організаціями лікарі можуть надавати усі послуги абсолютно безкоштовно.
Бесплатные медикаменты, бесплатные операции, бесплатные даже аппараты Илизарова, все ставится бесплатно.
У лікарні в черговий раз наголошують, що повної евакуації обладнання та лікарів не планується.
То, что сейчас на сегодняшний день по оборудованию нам необходимо для оказания помощи, оно на месте. То, что мы могли, оборудование мы эвакуировали.
Усі відділення лікарні повністю забезпечені медичними працівниками.
Ситуация с хирургами у нас на сегодняшний день нормальная, стабильная. Лилия Васильевна, наш доктор-хирург, вышла на работу, оказывают всю необходимую помощь, ребята ей ассистируют, то есть операции, какие надо, оказывают, все идет как положено.
Медсестри операційного блоку запевняють, що весь необхідний матеріал для проведення навіть складних операцій присутній.
У нас вот именно в операционном блоке у нас имеются все медикаменты, которые нам нужны для оперативного вмешательства. Вот, и шовный материал, и для местной хирургической анестезии у нас есть, и шприцы, и
Директорка лікарні зазначає, що наразі здоров'я та комфорт пацієнтів та медпрацівників стоять на першому місці. Тому співпраця із благодійними організаціями, такими як Лікарі без кордонів та Червоний Хрест, необхідний захід сьогодні.
Чтобы и операционные медсестры, и любой персонал мог работать комфортно, только думал о том, чтобы как оказать помощь больному. А этот вопрос мы уже с руководителем громады забираем на себя и полностью им организовываем труд.
Знімальна група телебачення Капрі з міста Селидове спеціально для Капрі Ньюс. У Мирнограді до Дня фізичної культури та спорту провели спартакіаду. На спортивному заході побували і мої колеги. 10 вересня в Україні відзначається День фізичної культури та спорту. Зазвичай у цей день по всій країні проходили спортивні свята, естафети, забіги, відзначалися кращі спортсмени та тренери. Попри те, що в Україні вже більше півроку триває війна, у Мирнограді все ж таки було вирішено провести спартакіаду, в якій взяли участь мешканці міста, рятувальники та військові.
Сьогодні у нас свято в місті.
фізичної культури та спорту. Перший раз у нас сьогодні, незважаючи на те, що такі складні часи для України і для нашого міста, ми сьогодні зібралися всі тут разом. І сьогодні у нас будуть грати команди, дорослі команди. Всім бажаю гарної гри, гарного настрою. І хай переможе найкращий.
Сьогодні в місті проходить спартакіада з нагоди Дня фізичної культури та спорту в Україні. Беруть участь шість команд: команда ДСНС, команда військовослужбовців, команда відділу сім'ї, молоді та спорту та команди ветеранів зі спорту.
Загалом більше 50 чоловік вирішили випробувати свої сили та відстояти честь своїх команд. На них очікували різноманітні спортивні завдання.
Це забіги, скакалка, гіря, перетягування канату, медбул та змагання з футболу.
Після урочистого шикування та привітання найкращих тренерів Мирнограда розпочалися самі змагання. І учасників, і глядачів захопили азарт та спортивний настрій.
Такий важкий час треба показувати, що ми не тільки на полі бою можемо зробити якісь корисні вещі, як там кажуть, а й можемо в спорті показати себе. Подивіться, як виступають наші спортсмени на великому рівні, на світовому рівні. Ми завжди перші. Тільки перемога, тільки перемога. І все. До перемоги і в подальшому тільки перемога.
Настроены на победу.
Болеем за свою команду ДСНС. А так вообще за солидарность всех. <laughs> Такое очень важно проводить. Тем более в такое время, когда люди разбросаны по разным городам, по разным местам. А это как бы сплочает. Спорт всегда здоровье.
Спорт для меня – это стиль жизни. Всю жизнь я занимаюсь спортом, поэтому очень приятно сегодня поучаствовать в данной спартакиаде. И приятно увидеть старых друзей, спортсменов. Ну, пусть победит сильнейший.
Це наше здоров'я, це наше майбутнє, це наше все, так як професія пожежного та спорт є невід'ємною частиною. Від сьогоднішніх змагань ми хочемо отримати максимально позитиву, трохи зарядитись енергією та трохи відволіктись від повсякденної роботи.
Сьогоднішня спартакіада, дуже приємно брати в ній участь. Організація сподобалась. Ну і спорт, звісно, це життя.
Свою спритність, швидкість та проворність учасники спартакіади доводили за допомогою естафет. Вони і на скакальці стрибали, і мідболи кидали, і гірю підіймали.
Ну і звісно, яке ж свято спорту без усіма улюбленої гри футболу. Боротьба на полі була запеклою, адже жодна команда не хотіла віддавати перемогу іншим. За результатами спартакіади перемогу впевнено виборола команда 109-го батальйону ТРО. Друге почесне місце посіли рятувальники 52-ї ДПРЗ, а третє місце виборола молодь Мирнограда, команда «Ніндзя». Всі вони були нагороджені призами та кубками. Спортивне свято видалося дійсно душевним та дружнім. Хлопці різного віку, різних професій, але об'єднані одним – любов'ю до спорту, змогли активно та весело провести свій час. Знімальна група телебачення Капрі з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюс. І наостанок поговоримо про погоду на завтра, 13 вересня. У Покровському районі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вдень почнеться знову, правда, з меншою інтенсивністю, і має закінчитися до вечора. Температура вдень плюс 18, а вночі плюс 8. І це були усі новини цього інформаційного випуску. Дякую, що завжди обираєте телебачення Капрі. Бажаю всім мирного та спокійного вечора. На все добре.